Let's go.
Мої дорогенькі, чи бачите ви цю красу, яка тут чарівна пара? Назвіть е, своє і партнера ім'я. Тут у нас е, відбувається просто і чистка ваших стосунків від зайвого, і діагностика. І подивимося ще на таро. Відливочка, чисточка. Так, ох, як тріщить. В когось є якісь негативні моменти, які зараз ми тут відчистимо. В когось ситуація якось сповільнилася останнім часом, як черепашка, але я вам хочу сказати, щасливі звістки вже летять до вас. І ми тут підсилюємо червоною свічечкою, вона є і очищувальною. Подивіться, як горить, ви ж зрозуміли, що тут пара в нас. А, жіноча фігурка дуже так швидко якось спалює. Тут чоловік ще тримає, <laughs> скажімо, свій фронт. Але я вам скажу по секрету, він е, ззаду, він більш приховує, але він палає не менше насправді, чим е, жіноча фігурка. Ну, вони сьогодні тут у мене, я думаю, що повністю в такий день, тим більше день всіх закоханих, хай прогоряють, хай несуть е, любов та щастя взаємне. От. Взаємну любов та всеціле, суцільне щастя. В мене аж від емоцій, так, знаєте, аж не вистачає правильних слів. Да. Так, ну я задивилась на фігурку, але ж треба дивитися. Дивіться, є заздрісники, хтось заздрить вашій парі, вашим стосункам. Тут порада загальна для всіх. Поменше розповідайте про ваші стосунки. Це не говорить, що якщо ви прийшли там до психолога чи там екстрасенса, щоб продивитись, ні, там ви можете щось відверто сказати, але взагалі отак знайомим, подругам, які ви знаєте, що можуть заздрити, навіть з родичів, отак, знаєте, ви десь щось похизувалися, похвалилися, чи то про подарунок, можливо, чи то про що. Да. Ну, в когось є образи навіть в парі тут, от хто дивиться, але сердечко відливається, але в ньому така червоточинка є. Ну, пробачайте, знаєте, як то кажуть, швидко пробачай. Звісно ж, не все можна в цьому житті пробачити, але також це не продуктивно що ви будете тримати в собі образу, бо вона може з'їдати і зсередини, і, ну, тим більше в серці образу тримати. Так, ой, дивіться, чоловік просто <laughs> втратив голову. Якщо ви стежили за цим, за цими свічечками, тож він приховував, приховував, а в жіночки, дивіться, як в грудях палає просто кохання в серці, просто в серці. І це е, в моменті, знаєте, як то просто зараз. Так що, чоловіки, хто дивиться цю відливочку, хто дивиться цей ритуал, а якщо ви думаєте, що жінка не кохає, то ось вам пряма відповідь на ваш нім, німе, на ваше німе запитання. Можливо, ви прямо у неї соромитесь запитати, чи кохає вона вас. Так, вона вас кохає, в неї палає вогонь просто в серці, не в голові, не десь там нижче, да, просто в серці. Дивіться, бачите, в грудях, в серці. В чоловіка також, але він, до речі, дівчата, хто чекає яких-то зізнань, чоловік до цього готується. Так повільно, так він продумує, але, але ж готується. Так, що ми бачимо тут у відливочці? Тут бачу дитинку, дитинку, яка буде... Так, уже тут і жінка втратила голову. Ну, в тому, в хорошому сенсі від кохання, да. В неї вже, бачите, вогонь опускається. Я говорю про дитинку, тут в когось кохання виліється в щасливе зачаття. І хай побільше народжується українців, щасливих, здорових. От, і хай нарешті в мирі живуть, і хай буде енергія для цього зачаття і добре виносити. Дивіться, вже як у череві у жінки тут вогонь палає. Боже, тут просто якесь чарівне дійство. Бачите, ви коли-небудь бачили таке щось чарівніше, чим тут? Дивіться, все це так, ви скажете, це лише символи, але це символи і це енергія. Це енергія, яка просто йде в повітря, в космос. Всі ми живемо у всесвіті, все взаємопов'язане в цьому житті. Так, слідкуйте і там, а я буду дивитися тут.
Ну, тут злиття, поєднання, злиття, як то ще сказати. Ой, тут е, чоловік трішки гасне, але жіноча свічечка, жіночий фітільочок запалює його. Боже мій. Що тут відбувається? Ви бачили? Ви це просто бачили, цю магію? Це просто неймовірно. Чоловік в якийсь момент фітільок тут згасав, але жіноче оце полум'я потужне його запалило знову. І він палає щосили знову. Хм. Це просто неймовірно. Так, тут в нас ми побачили, що зачаття щасливе, тут вже немає тої копоті. І, ну, до речі, гарно працює свічечка. Якщо є що чистити, вона це робить. Вона це чистить. Так, потріскує, да, на підтвердження моїх слів. Там, де є тріскотіння, бачите, там палає, тут тріскочить, тут чистить стосунки. Да, багато чого є вичищати. І синім полум'ям хтось горить. Возможно, можливо, заздрісники, тих, хто заздрив і псував ваші стосунки. До речі, про а, те, щоб чисточки індивідуальні псува, від псувань, пристрітів, да, ну, псування, що таке порча, пристріти, да, оці зглази, як ми раніше казали, то а вони є, дивіться, заздрісники, ті, хто стягує і енергію вашу, щось підворовує. Ось ми зараз спалюємо, спалюємо це. Негатив відливається сюди. І хай увесь негатив залишиться лише у цій восковій відливці. Дивіться, свічка аж чорна. Жіночка палає, тут чоловік також. Тут також чиститься, все зсередини чиститься святим вогнем. Тут, бачите, білі свічки. Я на початку відео не встигла вам сказати, як вона пахла таким молочком, таким чим-то свіжим, рідненьким. Ця, ну, свічка, я не знаю, не, я це, наскільки знаю, це натуральний віск. Він чомусь молочком пах. Можливо, додали або ароматизатор, можливо, таке молоко. Ну, вона була така біла, ви ж бачили.
Горять аж до кінця обидва фітілька, жіночий так аж скрутився. Всю віддала, всю себе жінка цьому коханню. І дивіться, як п'ятірня, да? П'ятірня. Все в ваших руках тут показують. Ми тут продовжуємо чистити від негативу. В когось проявиться хтось, кого ви кохаєте, і давно не було зв'язку. Тобто ми притягуємо цим ритуалом енергії. Ця свічечка, я думаю, ви знаєте, що натуральна з воску, це жива енергія. До речі, ми а, тут не говорили про таке, да? Про таке, що ще є золота в нас свічечка, да, дівчата? Щоб чоловіки дарили нам і золоті віщички на знак свого кохання. Це немаловажно, це не лише знак уваги, а це показує, наскільки чоловік цінує у матеріальному, да, також еквіваленті. Ну, і не треба казати, що там, що це світ матеріальний, як не крути, а все одне дарунки, і наскільки вони навіть не, не те, що саме ціна, а так, щось ой, ну все, значить, так, відпрацювала, почистила. Тепер ми притягуємо, да, гарні коштовні подарунки. Я до того, що а, може коштувати і набір кастрюль, да, ну, досить велику суму. Але ж, звісно ж, якщо, ну, добре, не хотіла там про ціни, чотири тисячі набір кастрюль може, да, коштувати таку саму ціну, наприклад, гарна обручка. Да? Що ви, дівчата, виберете? Я розумію, якщо ви глибоко вже в шлюбі, то, можливо, і практичніше той набір кастрюль. А якщо у вас лише там ви, ну, можливо, і вже у побуті зійшлися, але ось початкові стосунки, що вам буде приємніше отримати? Або, можливо, якусь романтичну, ну, подорож у цікаві місця, так? Ну, щоб це дійсно було приємно і щоб ви були цінна, ну, також і чоловікам, звісно, щоб ви були цінні для своєї жінки, коханої.
От, не лише матеріальним, а взагалі просто цінний як коханий, да? Цінна як кохана, цін, цінний як коханий. І щоб це було. От, і щоб ви, ваше кохання переливалося і світилося. Я не знаю, чи видно тут, о, вже і чоловіча фітіль, да? Прогорів, але жіночий ще горить. Ще горить. Ну, це говорить про довге, щасливе життя ваше у парі. І хай буде так, пишіть, приймаю, хай буде так у коментарях. Підсилюйте цими словами, підсилюйте дію ритуалу. Ще ж, до речі, буде у кінці на Таро Арканум, як пройшла ця у нас і відливочка, і цей взагалі магічний такий ритуал на кохання. Чоловік ще палає до самого кінця просто. Просто до самого кінця. Так, щоб трішки скоротити відео, я поставлю це, до речі, також воскова жива енергія свічечки, тобто в дію вже вона йде. От, а я буду дивитися вже на, на таро. Ця свічечка буде прогоряти, вам заодно буде краще видно, як догоряє тут. Да. Що тепер буде у вашому житті завдяки цьому такому ритуалу цікавому? Да? Давайте подивимося. Хто чекає дзвіночка, напишіть, хай вам ваш чоловік подзвонить. А хай, е, ну, якщо чоловік чекає, то може, звісно ж, і жіночки подзвонити. Так, це у нас від свічечки. Да. І жіночки можуть подзвонити, але я раджу все ж таки чоловікам проявлятися, адже це такі достоїнства. Так, це саме про такі швидкі звістки, швидкі новини. І, до речі, хтось прямо от уже зараз напишіть, <laughs> якщо після цього, цього відео, коли ви продивились, вам написали, вам подзвонили, вам а, привітали вас, ті, кого ви чекали звістки, кохана людина, да, по Justice, це ви щось просто проясните для себе, якісь ситуації проясняться.
І це завдяки ритуалу цьому, це так здається, що нічого не взаємопов'язане. Все в нашому світі взаємопов'язано. Подивіться, старший аркан сила. Ну, що ви скажете? Потужний ритуал вийшов, нам говорять, Всесвіт через карти Таро. Це не я придумую, я лише провідник від Всесвіту. А карти Таро – це інструмент. І, до речі, дякую, що ви донатите на мою картку, яку я пишу вам в описі, да, під відео. Там, де слово більше, натискайте, буде опис відео. Я пишу номер картки, і там, де ви донатите, я маю змогу іще новий інструментарій свій купувати. Дві зразу карти. Там, де були зради, якісь оманливі ситуації або слова, там буде якийсь прорив, що там буде? Ви дізнаєтесь якусь правду, дівчата, чоловіки, все проясниться. Бачите, по карті сила це просто надасть вам сил, те, що ви будете дізнаватись. А що саме ви дізнаєтесь про кохану от людину? Ой, що його чи її дуже сильно до вас тягне по карті диявол, да? Ну, диявол – це така навіть, ну, не те, що нездорова прив'язка, це, звісно ж, по інтиму прив'язка, але вона, ну, просто коли тут як показували, що голову сносить, так воно і є. І перемога. До речі, ви тут, ого, радий він чи ні, цей диявол, але ви його переможете. А в якому сенсі? Ну, тут же і єрофант, ваша чистота, і недаром свічки білі такі, чисті, да? Переможе диявола. Подивіться, що ще яка карта. Що тут треба ще? Десятка кубків. Це всеціло взаємне щасливе кохання. Кубки – це емоції. Кубки – це справжні почуття. Їх, ну, не придумаєш так. Знаєте, такі потужні карти. І це навіть, бачите, для створення сім'ї і народження діточок це самі найкращі карти. А тут якийсь захист. А що це про, тут про захист? Ага, хтось захищав що? Своє. Ви своє кохання, е, захищене буде ваше кохання. Да? Бачите, цим ритуалом ми навіть захист поставили тим, що ми почистили, по-перше. А по-друге, можете заскрінити, оця карта може слугувати навіть захистом ваших почуттів спільних, що ніхто і ніщо не зможе завадити вашому коханню. І хай буде так. Пишіть дякую, приймаю, якщо подобається А, така трактовочка, і, ну, взагалі не трактовочка, а такий ісход нашого ритуалу. Да? Бачите, чоловічий фітіль і досі горить. І досі горить. Да, жіночий прогорів, ну, але повністю до останку. До останку. Ну, це не говорить, що там жінка вже закінчила кохати чи що. Подивіться, як він. Просто чоловічий більш масштабний, да? Більш такий, це навіть говорить, що і після м, когось, да, уходу в ірій буде це почуття живе. Навіть чоловік отак роздвоївся, що він а, да, кохає і в цьому, і в іншому світі навіть якось так. Це мені. Ну, не будемо саме на такому печальному. Мені головне, що ось карта закоханих, і сьогодні день такий, саме день закоханих, коли це відео я записую. От, а коли ви вже подивитесь, це навіть неважливо, ну, добре, якщо в цей же день, да, але воно є актуальним в будь-який день, коли б ви його не подивилися. Тож ставте, будь ласка, вподобаєчки, от, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписався. І до скорих нових зустрічей. З вами була я, Елеонора Радислава Бальтазар. Пока-пока.